Багато руйнівної сили несе собою війна в нашій країні. Ми знаходимося у постійному стресі, погано спимо, довго адаптуємось до нових змін, постійно шукаємо життєві ресурси, щоб хоч якось бути на плаву. І сьогодні я б хотіла розкрити, як для мене, дуже цікаву тему. Це поняття та розвиток емоційного інтелекту. Розвиток емоційного інтелекту в період війни є важливим завданням для нас, оскільки це допомагає краще справитися з емоційним навантаженням, стресом та тривогою, що є невід'ємною частиною життя в умовах війни. Ганна Онасенко, переселенка з Покровська. Війна змусила Ганну залишити свій будинок, своє рідне місто та переїхати на Дніпропетровщину. Незважаючи на всі негаразди, у нашій країні її силу духа не зламала війна. У Дніпрі Ганна познайомилася зі своїм чоловіком Сергієм, який є вже кілька років виховує дітей у будинку сімейного типу. А ще Ганна залюбки відвідувала психологічні тренінги онлайн, що дали їй силу надати жити далі, мріяти та вірити в перемогу. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних. Дивимось.
З Донецької області приїхала я в впо. Тут проживаю вже майже два роки. Так сталося, що війна познайомила мене з моїм чоловіком. Ми зустрілися, в нього п'ятеро дітей, дітей було, у мене двоє. Цінності змінилися. Живеш кожен день, ціниш, просипаєшся, мене діти кажуть, дякуємо за новий день, за новий світанок. Всі живі, здорові, дах над головою, бо діти бачили. І хто бачив з новин, мої бачили вживу, що таке люди прокинулись і немає навіть стін, руїни. Цінності, звичайно, з'явилися справжні. І просять вже, бачите, вибачаюсь, просять не айфони, не якісь там щось, щоб війна закінчилась.
Емоційний інтелект – це здатність розуміти, використовувати та керувати власними емоціями позитивним чином для розв'язання проблем, заспокоєння стресу, ефективного спілкування, емпатії до інших та подолання викликів долі. І так, з чого ж складається емоційний інтелект? Самосвідомість. Здатність пізнавати власні емоції, які вони впливають на думки та нашу поведінку, а також на розуміння своїх сильних та слабких сторін. Саморегуляція – здатність контролювати або регулювати емоції, щоб вони відповідали ситуації, мислення перед дією, емпатія – здатність розуміти емоції інших людей, розпізнавати та реагувати на потреби інших, мотивація – здатність використовувати емоції на користь досягнення цілей, бути наполегливим у подоланні перешкод, соціальні навички, тобто ж комунікація, здатність управляти стосунками, встановлення зв'язків з іншими людьми на основі взаєморозуміння та співпраці.
Вести щоденник. Записати свої думки, почуття та переживання може допомогти краще розуміти та аналізувати свої емоції. Це також може сприяти вивільненню накопиченого стресу, встановити свої кордони. Давайте вже вчитися говорити «ні». Це допоможе встановити межі для захисту свого емоційного простору. А це є дуже важливим в період високого стресу і допоможе уникнути емоційного вигорання. Розвиток емпатії, спілкування з іншими, хто переживає подібне виклики долі, переїзд в інше місто, втрата близьких домівок може допомогти розвинути саморозуміння та емпатію. Давайте спробуємо не бути агресивними, а постараємось активно слухати та висловлювати підтримку тим, хто цього зараз дуже потребує. Фізичні вправи. Регулярні фізичні вправи не лише покращують фізичне здоров'я, а й сприяють зниженню рівня стресу та покращують емоційний стан людини. Соціальна підтримка. Підтримка друзів, родини та спільноти може допомогти впоратися з емоційними викликами. Не бійтеся просити про допомогу або ділитися своїми переживаннями. Відпочинок та релаксація. Знаходьте час для відпочинку, для релаксаційних діяльностей, які вам подобаються. Це може бути хобі, читання, прогулянки на природі тощо. Важливо мати час, коли ви зможете відволіктися від стресу та відновити свої сили. Пошук професійної підтримки. Консультація з психологом або терапевтом може допомогти обробити труднощі, з якими ви стикаєтеся, та навчитися керувати своїми емоціями. А вже ж розвиток емоційного інтелекту в умовах війни вимагає часу та зусиль, але вкрай важливо для підтримки як особистісного зростання, так і для загального благополуччя. Не забувайте написати ваші коментарі і теми, які б я розкрила в наступних сюжетах. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!